Організатору групи Mandry Оксані пощастило цього разу знайти досить таки комфортний будинок, комфортний дім, а що ще саме головне, дуже приємні хазяїни, які тут не стоять над душою, дозволяють користуватися і мангалом, і все, що необхідно для комфортного відпочинку. Як бачимо, двір доволі таки здоровий, є де погратися дітям, є де побігати, <laughs> що найважливіше для них. Ну, а для нас, дорослих, є трішки інші місця відпочинку, які зараз покажу в наступному відео. А якщо ви бажаєте подорожувати, бачити якісь цікаві місця, локації, будь ласка, приєднуйтесь. Рекомендую заходити в телеграм-канал, там актуальні подорожі, там висвітлюється наступна подорож і написавши організатору групи, ви можете сконтактуватися і домовитись про наступну подорож, тому що подорожувати з нами і вигідно, і цікаво. Ну, а найголовніше, це, напевно, що ми якби об'єднуємо таких однодумців, любителів подорожі і мандруємо по Польщі, по Європі. Ну і будемо розширяти далі наші, як то кажуть, горизонти. Ну а ми погнали далі.